Останній.
Давай, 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 Вася, можешь, давай. Давай. Хорошо.
Так, будь ласка, Прокопенко Тимофій. Можна. Ходаківський Єгор готується. За лінію заступаємо. Добре. Останній.
Готово всіх.
Так, будь ласка, Ходаківський Єгор можна. Султановський готується. Підводься, підводься, не лежи на землі.
Хто там?
Ну, прибери ногу, він там має якраз ставати, а ти ножку туди поставив. Розворот і піде останній. Фініш. Будь ласка, Султановський можна, Красніков Олексій готується. Добре. Розворот і піде останній. Фініш. Добре, молодець. Будь ласка, Красніков можна, Руснак Георгій готується. Розворот і піде останній. Фініш. Будь ласка, Руснак можна, Мойсей Давід готується.
Розвороти піде останній.
Вот максимум, включи. Давай, вот тепер максимум, давай.
Будь ласка, Давид, можна. Славік Айлінка. Готується. Розвороти піде останній. Так, будь ласка, Славік, готовий? Можна. Бородавка Максим готується.
Вот, нормально, вот такие шаг. Давай, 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 давай. Еще нормально, нормально, нормально. Можете йти вдягатися, хто пробіг, можете йти вдягатися. Все, вот, Слава.
Розвороти піде останній.
Включай.
Нічого, нічого, давай.
Давай, давай. Хорошо, хорошо, пішли, пішли,
Да, я бачу, що збились, я поставлю. Зараз Максим, після нього Куриш Артем. Можна? Ага, добре, добре, можна, Максиме, можна. Талько Ваня готується тоді.
Янка, ти побіг?
Розвороти останній. Добре. Так, будь ласка, Талько Іван, можна. Водянко Діма готується.
Розворот і піде останній.
Давай, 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 давай. Давай, включай, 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 молодець, молодець.
Добре, молодець. Будь ласка, Водянко Діма можна, Баюрак Юра готується. Можна, Діма. Давай, Діма, давай, давай, на хороший час ідеш. Розворот і піде останній.
Здоров'я, давай, біжи. Ще добав.
Так, зараз невеличку паузу. Юрочка, пауза. Хлопчики, тут увага, що ми робимо, роботаємо, працюємо з м'ячем. Таким чином, м'ячик на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча, піде команда можна, максимально налаштувались і максимально швидке ведення в тунелі в цьому між конусами до червоних кіл.
Слава, можна брати м'яч. Клали м'яч і пішли передягатися, хто пробіг.
У вас на то буде одна спроба. Якщо хтось помилиться, створюємо рішення, але налаштовуємося на максимальну швидкість першого разу.
О, пішли вдягатися бігом.
Дивіться, друзі, на дистанції у вас має бути щонайменше три дотики. Перший то не рахується. Да? Прокинули, прокинули, тобто не кидаємо м'яч відразу в центр і забиваємо його в ворота, а його контролюємо. Домовились? Пробуємо, пробуємо. Так, будь ласка, зараз Баюрак Юра готовий. Можна, Юра? Можна. Лучак Богдан готується. Добре. Розворот і піде останній.
Віталік, дай сюди ще один м'яч.
Будь ласка, Лучак Богдан можна. Крайній Олександр готується.
Миш, скажи, у тебя нормально с глазомером? Так можно вести мяч постоянно вправо?